Привіт! Мене звати Юля, ви потрапили на мій канал про рукоділля. Це серія відео із 13 відео по моїм 13 осіннім і геловінським процесам, які я вишиваю один процес в день і показую початок і що в мене вийшло за день. Сьогодні день, боже, який сьогодні день? 11, 12, 11, напевно. Я вже заплуталась, я вже і в відео кажу, що попало. Дні плутаю. Але я точно знаю, над чим я буду працювати сьогодні. Це добре. Отже, так, вчора я закінчила цього півника. Я показувала вчора по схемці безкоштовній, подарунковій від Вікторії Попович. Отакий півник. І я маю тут таку велику тканину. І на цій тканині я планую робити йому компаньйона, який, мені здається, буде з ним гарно разом дивитися. Це ось такий рол від Miss Xstitch. Ось тут теж в ньому є півники, тому мені здалося, що вони підійдуть одне одному. Ну і плюс такі кольори теж мені чомусь здається. Так, ось кольори, які тут будуть. Я не пам'ятаю, чи це всі я вже підібрала, чи ще якихось не вистачає кольорів. Так, ще одна така от є на бобінці ниточка, я її теж перевішу. Я в процесі перенесення DMC з бобінок на оці, як вони називаються, бірочки такі. І ще там є два перле ось такі. Так, ось, що скажете? Мені здається, що вони гарно будуть разом дивитися. Тканина ось ця трохи інакша. Тут по ключу йде, я так розумію, якась просто біла, напевно. Який тут номер пише по ключу? Де ж ти ключ? Ага, ось. Так, по ключу тут йде 224 тканинка, а у мене це 222. Я не знаю, яка. Ну, так на фото, то здається, що в оригіналі тканинка прям біла така якась. А у мене кремова. Можливо, тут молочна, а у мене кремова. Ну, мені здається, теж буде гарно. Так, а де мій пак? Ще ж тут іде пак зі схемкою. Я схемку дістала з пластику. Ага, пак в пластику залишився. Зараз дістану.
Так, ось такий пак, тут гудзики, червоні листочки кленові і трошки бісеру. Ця схемка йде з стібочками тут якимось. Я ніколи не робила, особливо стібочки. Ну, тут вроді такі вони не складні. Бекстіч такий прямо якби гладь, козлик такий, напевно, це вроді козлик називається, та, такий синенький. От, не складні, але я ніколи не робила ролів цих цукерок. Ну, як то, це не зараз. Зараз треба вишити <laughs> спочатку. Так, тобто починаю сьогодні це. І ще хочу показати, які у мене ще є схемки з паками від Дар'ї. У мене ще є 4. Значить, такий ще хеллоуінський семплер. У мене навіть тканинка вже на нього є по ключу. Ну, я вирішила на цей раз взяти такі з півниками. Півники якось мені не хочеться півників. Потім є такі, як два парою, мені здається, вони парні. Оця ягідка, чи як то полуничка. І теж рол літні, такі бджолині. Тут теж є паки. В ролі є сердечка, бісер і шармик. Така бджілка. А в цій полуничці сердечко і пін, він тут іншою стороною повернутий, але там пін як медовий, такі соти. І ще є один рол зимовий зі сніговичком. Ось такий. Тут в паку, так, він у мене сховався, ну-ка, посунься, посунься. Не хоче показуватися. Зараз, бо я тут ще поклала записочку із ключем, переписала, щоб мені було зручніше. І він тепер перекрив пак. Зараз, зараз, зараз. У мене виходить. Що тут у нас? Ага, тут сердечко і бісер. Походу, більш нічого нема. Червоне сердечко і бісер. <laughs> Так довго діставала. Ось такі у мене є ще запаси від Дар'ї. Ще мені сподобався у неї, от недавно вийшов теж хеллоуінський такий семплерочок з відьмочками зеленими. Прикольний, але я поки Поки тримаюсь. Все, на сьогодні це все. І через хвилинку ви побачите, що ж у мене вийшло. До зустрічі! Хотіла би сказати добрий ранок вівторка, але вже по обіді. Дуже-дуже-дуже якийсь загружений день. І наступні будуть, напевно, загружені, тому швиденько знімаю звіт і побіжу далі працювати. Так, значить, мій як то, батончик, цукерка, всі по-різному називають. Це від Дар'ї Казєкіної, трошки нагадаю, хоча ви тільки що бачили. Я почала з, ну, вся схемка розділена на етапи. Тобто оці <clears throat> півнички – це перший етап, і вони кожен розписаний. Далі другий, і кожна ця смужечка, вона йде етапом. Ну, і я так і почала з першого етапу. І оці півники, вони вишиваються <clears throat> через одну ниточку. Я вибрала вишивати повним хрестиком однією ниточкою. Хоча в інструкції Дар'я писала, що вона вишивала тут на прев'ю вишито напівхрестом в дві ниточки. От, ну, мені чомусь здалося, що повним хрестом буде якось ніжніше. Не знаю, чому я так вирішила. Ну, коротше. І що я ще зробила? Я взяла і відрізала. Я так довго вишивала того півника, оцього я його теж відрізала. Вишивала на тій великій тканині і сама тут вам розказувала, що воно ж так легше запялити. Я не знаю, в якому я була стані, коли я взяла вчора ножиці і оце от зробила. Тепер його нормально не запялиш. Коротше, я не знаю, що в цій голові відбувається. Тепер ото якось так мучаюся. В общем, я зробила одного півника вчора. Воно так здається, що це так мало, він такий маленький, але якщо враховувати, що він через одну ниточку, то це доволі так нормально хрестиків. Я вишиваю по паперу, тому не можу сказати, скільки то тут хрестиків. Ну і там трошки бекстіч, а потім мені стало ну зовсім уже, що ж один півник якось зовсім мало. І я зробила ще з другого етапу оцю смужечку хрестом. Після того, як я робила того півника, мені ці звичайні хрестики здалися такими здоровезними, якимось грубезними. Бо ті на 32-му каунті через одну ниточку це, звичайно, така пригода. <clears throat> Ось, і вчора ще отримала пару відгуків за тканинку для оформлення цього попереднього півника. І коли я вже читала ті коментарі і відповідала, то мені прийшла думка, що, напевно, через те, що я хочу їх робити разом, вони у мене будуть стояти, прикрашати, то, напевно, мені було би варто вишити ось цей, тому що коли я вже почала вишивати, я бачу, що вони все-таки трохи інакші кольоровій гамі. Оцей півник, він такий більш теплий, більш тут оранжевого і теплого зеленого. Хоча є тут і бірюзовий, але оці, якщо навіть і на ниточки <clears throat> подивитися, ну, хоча не знаю, тут теж вроді є теплі, але ну, от самі півники, вони такі, там багато такого холодного голубого кольору, синього. Мені здається, що вони все-таки будуть трошки в різних тональностях, не знаю. Тому, можливо, оцей варіант тканинки, там, де є холодніші сині, можливо, вони їх якось і поєднають разом. Думки, думки, ідеї. Ось, тому я, напевно, поки що не буду оформляти цього півника, хоча в мене і часу би не було на це. І я вишию ось цю цукерочку, і тоді, напевно, їх разом буду, тканину буду підбирати якби до них обох. Ось так. Так, це все, напевно. Ага, покажу ще свої минулі фініші. Ну, цього дракончика я вже показувала. Але покажу ще раз, він такий класний. Це останній осінній із серії від Вірени таких сезонних дракончиків. Це на дерев'яних заготовочках бісером. Вони у мене мінялися. Зимового я вишила, потім весняного, літнього, і вони у мене по сезонах змінювалися. І у цього коника від Фрузелка я вишивала минулого року в вересні. На початку вересня у мене була відпустка. Ми з дітьми їздили в Карпати на тиждень, і в мене залишились такі спогади з цим коником, пов'язані з відпусткою. Тут я робила перший раз свою викладну ниточку. Ось, ну, в мене вроді вийшло все. І виявилось, це не так вже і складно. Тут ниточка була оці годинничка, завітушечки від гарбузиків.
Ось такий коник, вони в мене стоять отак от разом на кухні. Так, все. Сьогодні беру наступний процес. Ну, його я буду вже вишивати, як завжди, пізно ввечері. А зараз треба закруглятись і бігти працювати. Навіть не знаю, можливо, я навіть зараз не буду знімати, як завжди, шматочок відео з представленням проекту, а вже завтра зніму одним шматочком, бо дійсно дуже загружені дні. Все, до зустрічі, до завтра, па-па.